Ви на каналі Програмую свій сад. Ось такий у мене був квітник і такий у мене вийшов. Дуже було важко зважитись на це, але прийшлось викопати всі рослини. Це сантоліна. У неї минулорічні пагони деревеніють, тому потрібно їх вирізати час від часу, щоб кущ не розпадався. Також розу викопала нову посаджену. Коли викапували рослини, зрозуміли, що вихіди з ями розсипались. Цегла не витримала і потрібно було її укріплювати. Це шалфей. Дуже багато тут було насаджено рослин, і я зрозуміла, що саме це мені не подобалось. Я намагалась створити якусь симетрію, а симетрія мені взагалі не подобається. Це вже мій кіт допомагає чоловіку будувати нові виходи. На це пішов майже цілий день. Рослини чекали, і ось почалось засадження. Деякі рослини не помістились вже в мій новий квітник, тому пішли в горщики. Тепер більш докладніше. Після того, як я намагалася вирівняти, зробила ямки, розмістила рослини, так як мені здавалось, що це буде гарно. Потім ми поклали агротканину, рослини, які я не стала викопувати, ось так дуже легко проходять через отвори.
Вже розмістили. Там, де я робила ямки, ми зробили отвори і посаджали рослини. Все тепер на своїх місцях. Не надто рясно. Потім ми ще засипали щебінь. Кіт дуже допомагав. Він розподіляв, але все ж таки щебеню не вистачило. Пізніше я гадаю, що ми його докупимо, але це буде пізніше. На тому квітнику, як я не змогла зупинитись, тому продовжила. Отвори я робила звичайним паяльником, тому що якщо робити ножицями, то края агротканини починають розсипатися. Можна застосувати якісь гарячі там, банки, які гріються на вогнище або ще на чому, але мені дуже сподобався паяльник. В наступному частині квітника я робила вже навпаки. Я зробила отвори в агротканині, помітила, де ці отвори, і зробила ямки. У мене є такий гарний пристрій, який робить круглі ямочки, але земля була досить щільна, тому мені знадобилося декілька разів виймати. Зазвичай достатньо одного разу натиснути і виймається шматок землі. Це дуже допомагає, коли потрібно посадити рослини в стаканчиках. Поливаємо і саджаємо. Тут у мене на висадку йде лаванда, яку я теж викопала, і Gold Smaragd. Рослини саджаємо в грязь, розправляємо знизу трохи корінці. І притрамбовуємо.
Потім заправляємо рослини в отвори. Був дуже сильний вітер, тому було важко працювати. Поки я вдягала одну рослину, інша вже збігала. Кладемо камінці, фіксуємо скобами. Пізніше тут теж буде якесь каміння, тому я не купляла ніяких інших додаткових кріпежей для цього. Все, можна відпочивати. Слава Україні!